Дивимося другі нагороди мої, це моя друга вікенд-ліга. Також 11 перемог. Дивимося, що нам тут випаде. Скажу чесно, мені перша далась легше вікенд-ліга, чим друга по геймплею. Але все ж таки мінімум мій п'ятий ранг я зробив. Дивимося перший пік червоний. І тут у нас Корея. Непогано. Корео, Маунт і Педрі. Але я візьму Корео, тому що у нього він такий непоганий гравець, я грав за нього в драфті. Швидкісний, лов, такий він на м'ячі дуже добре стоїть. Може напрямок руху своєї моделі різко змінити, це непогано. Маунт грав я також на драфті, він мені сильно не подобався, а Педрі треба було б, може, і спробувати. Але мені випадає Маунт. Все ж таки я його взяв, але бачу тут ще Буяльський, але вибач, ну я тебе не візьму, тому що Маунт по рейтингу мені знадобиться. Вже бачимо два красних піка дуже доволі непогані. Тут беремо також з Борусі Мюнхен-Гладбах, 82 рейтинг. Ну, в принципі, Канцело начебто тут був самий кращий. А потім іде вже Кореа, оце от пішов Маунт, Педрі. В принципі, <clears throat> червоні піки непогані випали за цю вікенд-лігу. Ще у нас три пакети є, як і в перших нагородах. Дивимося. Три інформи і це. Прожектора у нас горять. Це у нас Доннарумма 89, це мені, я про нього забув, але це гравець відразу в основу, тому що в мене голкіперська позиція була дуже слабка, і Доннарумма 89, це дуже, дуже чудово. Відразу в основний склад. Давайте подивимося, скільки він коштує на ринку. 42 тисячі. Ну так, за 42 тисячі це непогано, 42 тисячі за одного гравця Доннарумма. Відразу його в склад собі поставлю. І два ще інформа квіксельних. Так, 12 гравців, 12 рідкісних. Дивимося, тут у нас також прожектори запалюються. Це у нас голкіпер Мартінес 84, це не walkout. Але картка непогана, начебто. СПЛ, в принципі, але в мене вже є Доннарумма, просто його на продаж поставимо і все.
Нуньєс мені випав. З Ліверпуля також я його заграв. Непогана картка для початку FIFA була. Також він нагадує Холланда, але трошки Холланд такий збитіша і швидкість у нього краще, і анімація трохи. 30 рідкісних, і тут мені випали перша карточка порушників, але карточка з МЛС, з країни Мексика, Ернандес. В принципі, карточка непогана. Я її навіть, якщо чесно, не затестив. Але, в принципі, для того, щоб галочку поставити, що мені випав один порушник, непогано. Зомер випадає мені ще 85-й. Бачимо, що цей навіть порушник просто як картка інформ коштує не сильно багато. Муніаїн бачу, Берарді 84. Ну, в принципі, нормально. Але мені. Хоча, якщо зрівнювати перші нагороди і другі, більш-менш однакові вони. Ну, якщо так зі сторони подивитися, тут Доннарумма випав, в принципі, Кореа, якого можна заграти. Маунт ні, але все ж таки 86 рейтинг. А там, в принципі, Ліао, якого я використовував вже. Хто там ще випадав, я вже забув. Ну, в принципі, одинакові, більш-менш нагороди, що за першу, що за другу вікенд-лігу.